Хочете дізнатися, що таке зневага і несправедливість? Ну, не взагалі, а саме у виконанні нинішньої нашої влади, у виконанні Банкової зневага і несправедливість. Ну, тоді давайте поцитуємо Верещук. Вона каже, що всі, хто повернуться з Польщі, отримають соціальну допомогу і житло. Це от така позиція Банкової. А тепер давайте розбиратися. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будь ласка. Так от, у нас наближаються вибори, всі це вже відчувають, і треба якось кидати різні заманухи, якось стимулювати своїх виборців. Ми розуміємо, що серед виборців, серед тих, хто виїхав з України, дуже багато прихильників Зеленського. Саме його електорат, я впевнений, лежить в основі тих, хто тепер знаходиться поза Україною. Принаймні, в моєму особистому оточенні так і є. Я е, спілкуюся з людьми, звичайно, з, в тому числі сусідами, у яких е, є, ну, дуже зелені позиції. Я знаю, що е, всі, хто міг виїхати, вже виїхали. Це опозиція, там всяка, там люди, які патріоти, вони тут залишаються і не вагаються. А ті, хто ну, голосував за Зеленського, вони при першій ж нагоді виїжджають. І доказ, до речі, цьому фракція е, самих зелених. Якщо ви мені нагадаєте когось, припустимо, з Європейської солідарності, депутатів, які під час війни виїхали і не повернулися, то я буду вам дуже вдячний, бо я знаю точно таке, що вдякувати мені нікому не <laughs> доведеться. А якщо ви подивитесь на слух, то ви побачите, що там повний безпреділ. Так от, ідея полягає в чому? Ми самі розумієте, що е, після закінчення війни наше суспільство так чи інакше розділиться на дві частини. Одна частина – ті, хто воювали, і вони будуть нагадувати тим, хто не пішов воювати, хто сидів в тилу, що вони воювали, а ті не воювали. Ну, можна говорити, доставитись до цього по-різному, але це буде. Але е, у нас же ж, крім тих, що воювали, і крім тих, що не воювали, але сиділи під обстрілами, е, бо, ну, я не знаю, там, можливо, якась тероборона чи П П О під е, Львовом, воно, ну, менше воювало, ніж, скажімо, жителі Сум, Херсона чи Харкова, чи Запоріжжя. Е, тому що невідомо, де більше бойових дій відбувається. Ну, хоча не те, що невідомо, а точно відомо де. Бо стільки бойових дій, скільки відбувається, припустимо, в тому ж Харкові з точки зору нальотів, обстрілів і так далі, їх, ну, мало де є. В Києві, безумовно, але е, в Києві не прилітали ніколи снаряди і ніколи не прилітали гради, а прилітали тільки дрони і ракети. Ну, тобто це зовсім інша е, історія. До мого будинка долітали снаряди. І я знаю, що це зовсім інше, ну, зовсім інша щільність вогню, інше руйнування і так далі. Але питання не про це. Так от, а ще у нас є третя категорія людей, які виїхали. Ну, ті, що виїхали, можна поділити на кілька категорій. Розумію, що виїхали в тому числі ті, чиє житло було зруйновано, припустимо, ну, або ті, хто жили на окупованих територіях, би, і в них не було де жити, вони виїхали. Ну, що можна сказати до жителів Авдіївки, які, втікаючи від окупації, виїхали з України і їм нема куди повертатись. Тут питань немає. Абсолютно зрозуміло, яка у них історія. Але тоді треба говорити не про те, що ті, коли повернуться ті, хто повернеться з Польщі, їм дадуть субсидії і так далі, і так далі. А треба говорити про те, що коли повернуться з Європи ті, чиє житло зруйновано, чи ті, хто е, значить, жив на окупов... чиї житло залишилось на окупованій території, вони отримують житло і допомогу. Але тоді виникає питання, а чому не отримують житло і соціальні допомоги ті з окупованих територій, хто залишився всередині України, які не виїхали, ну, які переїхали з Авдіївки в Київ чи під Київ? Я таких знаю. Чому вони не отримують, а тільки ті, хто з Польщі повернеться? Тобто фактично йдеться про те, що влада вибудовує нову систему несправедливості. Спочатку Верещук закликала як міністр всім якомога швидше евакуюватися. Багато хто евакуювався, а багато хто дуже евакуювався за кордон. Тепер вони придумали схему, при якій всі, хто втекли і не працювали на, значить, Україну. Ми ж розуміємо, що багато людей, ну, тобто сьогодні всі, хто є в Україні, так чи інакше працюють на її перемогу. Навіть донатами. Я стежу за тим, як мені приходять донати. Я бачу, що донати всі приходять з України, перепрошую. Донатів, які приходять з-за кордону, ну їх фактично немає. От. І, ну, і друга частина дуже важлива, це те, що ті люди, які виїхали, вони жили в мирних умовах, в нормальних забезпеченням, вони отримували собі на проживання більше грошей, ніж ми тут заробляємо в більшості працюючи. Ну, тобто є певна різниця. Крім того, я був свідком в останні дні ситуації, коли люди повернулися чи не повернулися, може просто приїхали на якийсь період в Україну. І я чув Про те, як вони, значить, в переляканому стані, вони приїхали сюди на певний період, вони тут не розуміють, як це все відбувається, як тут можна жити, бо тут все стріляє, бахає і так далі. А ми цього навіть не помічаємо. Ми, ну, ми звикли, ну, літають дрони, ну, П П О працює, ну, попали в сусідній будинок, ну, там, ну, тобто ми до цього всього звикли. І наші діти, які живуть в цьому три з половиною року, роки, вони формуються зовсім інакше, ніж ті діти, які живуть там. Для тих це одне, а для цих це інше. А додайте до того, що одних тато, брат чи хтось там в З С У, а у іншого брат, тато чи хтось в Європі. Це теж дуже-дуже велика різниця. Тобто суспільство буде розрізнене. Що буде робити Банкова? Банкова буде посилати меседжі кожній окремій групі. Верещук буде говорити з цими. Ну, Верещук, вона завжди ж була така промедведчуковська, ви це все пам'ятаєте, і вона орієнтується на такий непатріотичний електорат, який втік, і тепер вона його буде замоложувати. А для того, щоб замолодити патріотичний електорат, скоро на Банковій з'являться військові, які пройшли війну, і вони будуть казати: влада допоможе тим, хто були на фронті, тим, хто там то-то, то-то, то-то. Це ж ніхто нікому нічого не допомагає. Все, що вони говорять, це просто меседжі в майбутнє, для того, щоб просто залучити людей і сказати: о, бачите, Верещук про нас подбала. Верещук – це Єрмак, Єрмак – це Банкова, Банкова – це Зеленський. Такий хороший Зеленський, він дбає про всіх, хто втік з України. Молодець. Буде інша заява, будуть інші обіцянки. І от на основі цих обіцянок і люди будуть собі голосувати в Дії, чи там в кому вони будуть голосувати, побачите, не буде таких голосувань, як уже були. Щось придумають, якусь дурню. От. Але те, що відбувається сьогодні, це прискорення розпаду нашого суспільства фрагментизацією і налаштування одних на одне на, на інших. Це так влада діє постійно. Пам'ятаєте, коли вони обіцяли мільйонні контракти тим, хто піде добровольцем від такого-то числа, а той, хто пішов добровольцем на два дні раніше, вже нічого не отримують. Питання виникає, як це так можливо? А завтра виникне питання, чому двадцятирічні могли втікти з України, а двадцятитрьохрічні не могли, не могли втікти. Тобто питань влада піднімає все більше і більше. Вона навмисно, таке враження, що навмисно стравлюють суспільство між собою, щоб ніхто не міг е, е, ну, помиритись між собою. А суспільство помириться. Всі все розуміють.
І всі в суспільстві розуміють, хто герой і хто вартий того, щоб йому держава допомагала. Я абсолютно переконаний, що допомагати держава в першу чергу має тим, хто був на фронті, хто там воював. І вони повинні отримувати пільги і е, житло, а не ті, хто втекли і сидять в Польщі, і навіть е, там переселенці і так далі, і так далі. Тобто, в першу чергу, тим, хто воював і зі зброєю, і хто здоров'я витратив, і своє життя витрачає, і так далі, і так далі. А зовсім не... Е, але їх мало. Мало. Вони, їхні голоса е, в порівнянні з втікачами, е, вони не забезпечать перемогу. І тому влада розуміє, якщо ми знехтуємо мільйоном голосів е, тих, хто на фронті, то ми отримуємо натомість п'ять мільйонів тих, хто ухилявся. А на виборах головне не якість голосів, а кількість. От саме тому і відбуваються такі заяви, як у Верещук. Дякую вам, підписуйтесь на мій канал. Поширюйте, будь ласка, лайкайте, коментуйте, це дуже важливо. І тема важлива, і алгоритм Ютуба такий, що любить, коли багато е, значить, цих, як вони називаються, коментарів. Ну і у кого є можливість і бажання, заходьте, дивіться, ставайте спонсорами мого каналу. Це невеличкі гроші, копійки, можна сказати, вартість кави. Але для мене це приємно і символічно. Дякую вам, слава Україні!